Привіт, друзі! Сьогодні ми готуватимемо справжню англійську класику – вівсяні млинці. Це не просто звичайні млинці, а справжній кулінарний символ Англії, який має навіть своє свято. Ці млинці можна подавати як основну страву з беконом, сиром або грибами, або ж як десерт з джемом, шоколадною пастою чи морозивом. Готуємося до смачного пригоду. Для початку нам знадобиться сто п'ятдесят грам вівсянки самого дрібного помелу. Вівсянка – це основа нашого рецепту, вона надає млинцям особливий смак і текстуру. Також нам знадобиться сто п'ятдесят грам борошна, триста мілілітрів молока і триста мілілітрів води. Молоко і воду ми будемо використовувати для приготування тіста. Ще нам знадобиться один пакетик швидкодіючих дріжджів, одна чайна ложка цукру, трохи солі і рослинна олія для змащування сковороди. Тепер приступимо до приготування. Спочатку налийте молоко і воду в каструлю і злегка нагрійте на плиті до температури приблизно тридцять п'ять градусів за Цельсієм. Важливо не перегріти рідину, тому що ми будемо використовувати дріжджі, а в занадто гарячій рідині вони не спрацюють. Коли рідина нагріється, зніміть каструлю з вогню. Додайте до теплої рідини вівсянку і добре розмішайте. Потім висипте дріжджі, цукор, сіль і борошно. Знову ретельно розмішайте масу, щоб не залишилося грудочок. Тісто повинно бути однорідним і гладким. Тепер накрийте тісто поліетиленовою плівкою і залиште в теплому місці приблизно на годину. За цей час тісто має піднятися, стати пишним і пористим. Коли тісто піднялося, акуратно перемішайте його, щоб воно стало однорідним. Тепер розігрійте сковороду і змастіть її рослинною олією. Випікайте млинці приблизно по дві хвилини з кожного боку. Оскільки наші вівсяні млинці містять вдвічі менше борошна, ніж звичайні, вони можуть бути трохи тендітними і легко рветися. Тому для випікання обов'язково використовуйте широку лопатку, в ідеалі круглу, яка збігається за розміром з млинцем. Ось і все, наші англійські вівсяні млинці готові. Подавайте їх з улюбленими начинками і насолоджуйтеся смаком справжньої англійської кухні. Дякую, що готували разом зі мною. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. До нових кулінарних пригод!